Таке було все життя, і так воно пройшло, і так воно проминуло. І тільки про то я не забуду, що хтось колись мене кохав.
No, jestem tu w Londynie, nie chcę tu być, ale też czuję, że coś mnie tutaj trzyma.
То Каріна з Польщі, так?
Лондон.
Ого. Журналістка?
Filmy robię.
То дуже цікаво.
Не будеш пробувала?
A буду.
Не, але
<laughs>
ти ж та лапала руки.
To nic.
Що ти? 53 роки прожила зі своїм чоловіком. 53 роки. А вже 15 літ його нема зі мною. А я ще живу.
O, dobre?
Того солі.
Солі?
Того солі відкладе. Відклада сам солі.
Nie płacz, ja przyjadę. Ty się nie możesz denerwować.
Добре, добре.
Tak?
Добре, ну все.
Wszystko będzie dobrze.
Добре. Щось тебе до мене привернуло.
Tak.
До мого дому, до того всього добра. А видиш, що то дала Україна.
Tak.
Все тобі дало то, що ти поїхала до нас.
Wsio.